Зустрілись з Олексієм. Він хоче щось сказати.
Колективна робота, кращий результат.
Сьогодні ми вирушаємо до нашого партнера на ферму, до тварин. Їдемо в Батурин, гетьманська столиця. І ось ми тут щось бачимо. Ми на фермі.
Скільки у вас соломи йде в раціоні? Один кілограм. Колючість така виражена.
Силос має дещо кращу гомогенність поширення крохмалю у масі.
Ну що, вводимо в раціон.
Приїхала гранула, компанія А Б М. Ось так продукція потрапляє на господарство.
До нових зустрічей.